Всім привіт! Сьогодні 16 у нас лютого, і ми нарешті висаджуємо насіння нашого перцю. Використовуємо субстракт Baltic Pit від Clioma Service. Також ми його змішуємо з нашим ґрунтом. Чоловік вже його пропарив для того, щоб вбити всі грибкові захворювання. Змішуємо ми субстракт з ґрунтом разом з агроперлітом. Для чого потрібен агроперліт? Він нормалізує вологообмін, має такі елементи, як калій, натрій, магній, кальцій, залізо, двокис марганцю та кремнію. Агроперліт розпушує землю, перешкоджає утворення кірки на поверхності ґрунту, також перешкоджає грибковим захворюванням. Саджати ми будемо в таку 160-ту касету, а потім вже пікірувати. Обов'язково проливаю землю фітоспорином, відстояною водою, для того, щоб уникнути чорноніжки та інших грибкових захворювань. Першу касету вже натрамбували, робота пішла. Все, перець ми свій висіяли. 480 насінинок. Все, тепер будемо тільки чекати сходів. Всім гарного дня!
Друзі, ще сходили ми, отримали сьогодні нашу посилочку, забрали з почтомату. Ми замовляли насіння салата, саме червоного і зеленого. Зараз хвилюю, щоб його. О. Все. Де воно? О, ось. Так, що у нас? Лакарна і Конкорд. Ось такий ось салат. І він нам обійшовся 440 гривень. Одна упаковочка 220 гривень, 1000 насінинок. Зараз будемо висівати ми його. Все, працюємо. Так, а ще я завтра збираюсь на ринок. І в мене на завтра буде ящик шпината та руколу. З руколою в мене вже все, це остання. А шпинат в мене ще буде. Шпинат в мене ще буде. А рукола все. І також сходить редисочка, яку ми посіяли. Тут вона вже сходить. Все гаразд. Все, іду я готувати вечерю і вже можна відпочивати.